Відволіктись від складного сьогодення та відкрити в собі нові таланти пропонують дітлахам у Центрі естетичного виховання «Юність». Тут наразі здійснюють набір до різноманітних творчих колективів.
Творчість – це один із елементів заспокоєння і психологічного розвантаження. І дуже важливо, щоб діти були охоплені позашкільною освітою, тому що це стабілізує психіку, якимось чином врівноважує, знаєте, нервову систему через події, які відбуваються. І ми помічаємо, якщо діти систематично відвідують наші колективи, займаються творчістю, то вони більш адаптовані, вони більш спокійні.
Зокрема, набір здійснюється до хореографічних колективів. В закладі їх 7. Це народні та сучасні танці, стиль вуличних танців, контемп.
Я тренер ансамблю сучасного танцю Let's Go. Запрошую дітей від 7 до 16 років до нас в колектив. Напрямок нашого танцю – це стріт-денс, хіп-хоп, кей-поп.
Запрошуємо в найкращий дитячий колектив, народний художній колектив
Студія сучасного танцю «Шарм».
«Шарм». Ми приймаємо діточок віком від 4 до 18 років. Займаємось сучасною хореографією, акробатикою,
Народна хореографія.
гімнастичні вправи. Зараз ми і малюємо, і танцюємо, і співаємо. А головне, «Шарм» – це єдина родина.
Шановні батьки непосидючих, енергійних та спокійних діточок від 5 до 10 років. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була здоровою, розвинутою, сильною, гнучкою, народний художній колектив ансамбль народного танцю «Світанок», керівники Тетяна та Олег Демич, запрошують на навчання. Народний танець – це сила, краса, історія, культура, всебічний розвиток, незабутні поїздки та подорожі. Чекаємо вас!
Нових вихованців запрошує до себе народний фольклорний ансамбль «Любисток». Основа занять у колективі – оволодіння навичками народного, сольного та гуртового співу.
Я завжди кажу дітям, що колектив «Любисток» – це осередок культурний, який мосточком веде з минулого аж в майбутнє і через сьогодення. Тому у нас є чисто автентичний фольклор, у нас є пісні народні, які ми співаємо в сучасній обробці, у нас є такі так називаємо народне фольклорне дійство, де сплітаються разом слово, сплітається танок і сплітається пісня, і обряд. Тобто це унікальне.
Крім цього, йде набір до вокального колективу «Мікс». Це творчий колектив, який має свій неповторний почерк.
Це театр естрадної пісні, Це студія у нас, де діти і танцюють, і співають, і займаються акторською майстерністю.
Чекають дітлахів і у театральному колективі «Дзеркало». Тут допоможуть здійснити дитячу мрію, вийти на сцену у якості актора. Але перед цим юні театрали занурюються у творчий процес, через який здобувають нові навички, стають сміливішими.
Йде набір в цей колектив, там також діти проходять всебічний такий розвиток відбувається в дітей, бо займаються і вокалом, і хореографією, і безпосередньо акторською майстерністю, і сценічною культурою.
Запрошують до себе й гуртки декоративно-ужиткового мистецтва та гурток малювання. Всі заняття у Центрі естетичного виховання відбуватимуться в змішаному форматі у протирадіаційному укритті.
Діти будуть займатися і дистанційно, і приходити в офлайн режимі, займатися, проводячи певні теми. Ведемо набір до кожного колективу, і це діти шкільного віку, а деякі колективи у нас набирають дітей до шкільного віку, тобто з 4 років вже дітки можуть відвідувати наші колективи. У нас також працює школа раннього розвитку «Джерельце». Це така, знаєте, перлинка нашого центру, і в місті нема таких шкіл раннього розвитку, і тому є великий попит через те, що такі умови роботи в садочку, а дітям треба соціалізація.
Аби приєднатись до занять у Центрі естетичного виховання, необхідно заповнити онлайн-заяву на сайті закладу. Далі з батьками зв'яжеться керівник творчого колективу та допоможе вирішити всі організаційні питання.